Ну, ось так гаряче сьогодні на Чернігівщині. І зараз з нами на прямому зв'язку один із головних героїв цієї історії Андрій Лозовий. Пане Андрію, доброго вам дня.
Доброго. Хоча не факт, що він добрий. Це день ганьби, насправді, те, що відбувається, зокрема, в 206-му окрузі Чернігівського.
Розкажіть, будь ласка, трохи подробиць про ось це відео, ось цю жінку, що сталося, де ви її знайшли і навіщо?
Ну, дивіться, в мене було підтвердження, яке я оприлюднив в ефірі вашого каналу щодо причетності безпосередньо Світлани Пушкової як старшого і відповідального за скупку в Новозаводському районі Чернігова, де найбільше виборців проживає взагалі в 206-му окрузі. Я їй позвонив в вашому ефірі, колеги-депутати зверталися в правоохоронні органи, наводили докази, відкрите кримінальне провадження. Сьогодні дзвонить мені моя помічниця Тетяна Гринчук, яку ви бачили на відео, повідомляє про те, що зловили певних осіб з списками на підкуп і так далі. Я їм сказав викликати поліцію. Коли приїхав на місце, дізнався, що от одна з цих осіб, а саме Світлана Пушкова, поводила себе агресивно, кидалась на Тетяну. Коли я підійшов, кинулась на мене, почала дряпати, вона скажена, очевидно, почала дряпати обличчя, бити окуляри, ну, просто, ну, людини не всі дома явно, але я думаю, що це агонія пов'язана з тим, що цю злочинку зловили на гарячому, що безпосередньо це підтвердження того, що я говорив в ефірі вашого каналу, що ця особа відповідає за підкуп виборців в Новозаводському районі Чернігова. В цілому, те, що відбувається зараз в 206-му окрузі, це відверте знущання і це таким способом просто влада цинічних бариг нівелює вибори, нівелює право людини, дане Господом Богом, на вільний вибір, через підкуп, через залякування, через махінації. Це все жахливо абсолютно. Мені це нагадує до болю до вибори по 5 округах 2013 року, коли я балотувався по Васильківському округу, було все те саме. Тобто ми бачимо, що влада блоку панамських патріотів нічим не краща за партію регіонів, поводить себе аналогічно. В цілому хотів би повідомити шановних глядачів каналу NewsOne і всю країну, всю прогресивну громадськість, те, що одна з авторитетних донедавна соціологічних компаній, соціологічна група «Соціс», відкрито бере участь у підкупі виборців. Сьогодні були зафіксовані в різних частинах Новозаводського району, Чернігова, Чернігівського району, Ріпкинського району, нібито співробітники Соціса, які відмічали людей, які продали свій голос, брали участь у підкупі виборців. Я скажу вам відверто, що я подумав, що це фальшиві посвідчення Соціса, але як ви, враховуючи авторитетність цієї компанії, але є підтвердження, що реально Соціс їм ці посвідчення дав. Тобто соціологічна група Соціс безпосередньо є одним з виконавців підкупу виборців. І Більше того, є інформація, що о 8 вечора Соціс оприлюднить фальшивий екзитпол, згідно якого кандидат від влади, скандальний забудовник Максим Микитась, набрав понад 30%. Це все висмоктано з пальця. Ви розумієте, що цю владу прокляту вже ніхто не підтримує, яка робить тарифний геноцид і залазить в кишеню найбідніше. Ще я хотів би, я слухав на лінії виступ Сергія Тарана, я готовий підписатися під його словами, тому що він каже правду. Ми навчились голосувати, не навчились вибирати. Низька явка свідчить про те, що людям байдуже. І якщо буде низька явка, то ми ніколи нічого не змінимо в цій країні. Право вибору дав людині Господь Бог, це найдорожче. Я закликаю людей, це є година часу, будь ласка, прийдіть на вибори і проголосуйте. За кого ви вважаєте за потрібне? Проголосуйте по совісті, проголосуйте, думаючи про своїх дітей та внуків і розуміючи, яка на вас відповідальність. Тому що низька явка по всіх округах, в тому числі Чернігівському, говорить про страшну суспільну апатію, про байдужість людей. І так ми нічого не змінимо ніколи. Більше того, низька явка завжди грає на руку тим, хто планує фальсифікації та інші викривлення вільного волевиявлення громадян.
Пане Андрію, питання в мене.
Це йдучи на вибори, шановні люди, ви робите це те саме, що ви голосуєте за владу, за тих кандидатів, які через підкуп, через фальсифікації, через інші махінації намагаються у вас вкрасти право на вільний вибір.
Питання щодо на цьому відео, яке ми продемонстрували у нашому ефірі, де намагаються, в тому числі правоохоронці, беруть у ньому участь, затримати ось цю Дружкову. Скажіть, будь ласка, якими були дії правоохоронців і що, власне, з цією Дружковою зробили?
Мені складно дати об'єктивну оцінку правоохоронним органам за сьогоднішній день, тому що це комплексну картину ще треба скласти, так би мовити, в пазлик. Але я бачив, на деяких дільницях бачив правоохоронців, яким було там ледь не байдуже, на деяких дільницях бачив чесних поліцейських, які реально протидіяли підкупу виборців, честь і шана цим людям. Щодо конкретно цієї ситуації, наскільки мені відомо, то її затримали. Ну, я там був години півтори, потім поїхав по інших дільницях.
Пане Андрію, дуже дякую вам за інформацію. Андрій Лозовий, народний депутат фракції Радикальної партії, був з нами на прямому телефонному зв'язку.